Є знижки на Термідол десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Є знижки на Тизин тридцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Його ім'я назавжди залишиться в історії спорту, а приклад сили, стійкості та відданості своїй справі надихатиме майбутнє покоління. Світла пам'ять чемпіону. Так, дев'ятого листопада прес-служба Української федерації боксу повідомила, що обірвалось життя відомого спортсмена В'ячеслава Узелкова. Одразу ж смерть колишнього чоловіка підтвердила Марина Боржемська. Лишив у сторис допис і п'ятнадцятирічний син боксера Роберт. Якими б не були наші стосунки, однаково боляче та неприємно. Хоча ще на початку серпня Роберт заявив у соцмережах, що повністю обриває зв'язки з батьком. Усе тому, що протягом останніх п'яти років Узелков погрожував своїй колишній родині та ображав їх словесно. Ми завжди були готові йому допомогти, але замість подяки він завжди чинив зло. Я сам не хочу його бачити за весь той біль, якого він мені завдав. Як підкреслив Роберт, на зізнання він наважився сам, без примусу з боку його мами, найвідомішої фітнес-тренерки країни Марини Боржемської. Після гучного розлучення у дві тисячі вісімнадцятому році боксер часто звинувачував колишню у тиску на їхніх двох дітей. А Роберт тим часом взяв на себе обов'язки чоловіка в родині. На архівних кадрах ЖВЛ одинадцятирічний хлопець і сніданок на всіх міг приготувати, і сестричку Олівію зі школи забрати. Їхнє розлучення після двадцяти двох років разом було скандальним. Узелков вважав, поки Марину ніхто не знав, у родині все було добре. А щойно вона стала зіркою телебачення, все пішло шкереберть. А Боржемська неодноразово згадувала про невірність чоловіка та аб'юзивну поведінку. Останнє підтверджує і кума Узелкова, телеведуча Даша Малахова. На її думку, після розриву родини Слава втратив себе.
Він дуже багато дуркував, але в ньому завжди відчувалася сила і навіть агресія, як хижак, який усміхався, але все одно міг загризти. Іноді любов буває такою складною, щоб врятувати дітей і себе, жінка не може залишатись. Марина була для Славочки золотим квитком до успіху.
Вони познайомилися, коли Марині було сімнадцять років. Тоді задля здобуття бажаної освіти вона готувалась до переїзду в Ізраїль, але лишилася в рідній Вінниці, бо закохалася. Разом вони пережили його зліт у боксі, коли став інтерконтинентальним чемпіоном дабл ю бі ей у напівважкій вазі, і важкий злам, коли низка технічних програшів так підірвала здоров'я боксера, що він пережив інсульт. Всього у тридцять три роки. І попри це Узелков вирішив продовжувати кар'єру.
Він провів ще сім поєдинків. Перемога над Кодрінгтоном стала для нього останньою. У дві тисячі чотирнадцятому він програв роздільним рішенням сербові Геарду Аєтовичу та все ж пішов із боксу. Проте й поза рингом В'ячеслав став зіркою. Вже на телебаченні в парі з Мариною, яка невдовзі так гучно від нього пішла. Узелков намагався повернути дружину. Одного разу він навіть став учасником шоу «Одруження наосліп», але відмовив у стосунках новій партнерці, зізнавшись на всю країну у почуттях до Марини, які не згасли. Та за кілька років він знову звинувачував колишню, що через неї перестав спілкуватися з мамою. Хоча сама Марина запевняє, що підтримувала зв'язок із свекрухою весь час. Сам же В'ячеслав примирився з мамою лише цьогоріч, у липні, на її сімдесятип'ятиріччя. Коли був одружений, я з нею не спілкувався. Висновки робіть самі. Але після розлучення я з квітами опустив очі і, боючись подивитись на неї, прийшов і попросив вибачення. Другому шансу В'ячеслав радів і після серйозної операції на серці у жовтні цього року. Тоді ж офіційно заявив, що отримав статус інваліда другої групи. У березні Узелкову діагностували тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. Він переніс кілька складних операцій, перебував два тижні у комі, проходив важку реабілітацію. І все на самоті. На телебачення його перестали кликати ще після політичного фіаско, коли балотувався в мери Вінниці від проросійської партії О Пе Зе Же. Останнім часом Узелков заробляв на життя приватними фітнес-тренуваннями. У жовтні боксер лишив у Фейсбуку допис, що видаляє всіх друзів, які ніяк не реагують на його публікації. Останній його пост – слова подяки боксеру В'ячеславу Сенченку. Саме колишній колега по рингу в березні повідомив на загал про вкрай тяжкий стан Узелкова і оголосив збір на хірургічне втручання, яке подарувало йому ще півроку життя.